Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Подушка кріплення радіатора, або, другими словами, нижнє кріплення радіатора, котре застосовується у автомобілях марки Opel. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео. Ви перейдете на офіційний сайт компанії Detali I F, де зможете залишити своє замовлення та ознайомитись з додатковою інформацією. Оригінальний каталожний номер цієї деталі дев'яносто п'ятдесят десять вісімдесят сім. Пам'ятайте, все життя складається з деталей. Мирного неба та хорошого дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.